О, привіт, діти! Це я, Міккі Маус. То як, завітаєте за мною на музичне заняття? Тож ходімо швиденько.
Сонечко на небі нам весело всміхається, під музику веселу воно з нами вітається. Добрий день, добрий день, вправо-вліво повернемось. Добрий день, добрий день, один одному всміхнемось. Добрий день, добрий день, можем трішки пострибати. Добрий день, добрий день, і в долоньки поплескати.
Ха-ха, ледве не забув. Щоб нам продовжити наше заняття, потрібно відгадати загадку. Якщо на деревах листки пожовтіли, у вирій далекий птахи полетіли, якщо небо сиве, якщо дощик лється, то ця пора року, як, діти, зветься? Осінь. Все вірно, діти. Так, осінь. А якою я буваю? То усміхненою, то сумною. А щоб відправитись нам до осіннього лісу, давайте виконаємо невеличку вправу. Дітки, подивіться, який гарний малюнок намалював нам Мікі Маус. За допомогою чого Мікі Маус на аркуші паперу намалював осінь? За допомогою фарб, так, та пензлика. А чи можна за допомогою музики намалювати осінь? Спробуємо.
Ех, щось сумна та похмура в нас вийшла осінь. Ні тобі сонечка немає, ні радощів, ні тепла. Так, я буваю різною і веселою, грайливою, теплою і похмурою, з дощами. Моїми головними ознаками є вітер та дощ. Малята, щоб нам не сумувати, давайте трішки поспіваємо.
Віє, віє вітер, віє, повіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжку, шелестять по листю тупотята ніжки.
На цьому наше заняття в осінньому лісі добігло кінця. До побачення, малята!